У селі Калинівці 1 вересня стало по-особливому святковим днем, адже тут, окрім свята першого дзвоника, жителі святкували ще декілька радісних подій: 40-річчя Калинівської школи, відкриття нового дитячого садочку та спортивного залу. Тепер діти матимуть змогу розвивати свої фізичні здібності, не боячись, що стеля впаде їм на голову, як це було до ремонту. Тепер зал повністю відповідає європейським стандартам. Далі відбулася урочистість, присвячена відкриттю нового дитячого садочку «Любисток».
Цей чудовий день, наповнений різнокольоровими барвами осені, зібрав на нашому подвір'ї всю нашу велику дружну родину з нагоди відкриття дитячого садочка.
Добрий день вам, добрі люди, хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік. Ми гостей своїх зустрічаєм круглим, пишним караваєм, з рушником берем таріль, каравай кладем і сіль. Шанобливо хліб підносим і вклонившись щиро просим. Любий гостю наш, приймай і рушник, і каравай.
Дорогі друзі, ну що, з святом, я вас всіх вітаю, тому що, ви знаєте, ми чекали цього дня, і я пам'ятаю нашу зустріч ще зовсім недавно в старому облупленому спортивному залі, де я вам обіцяла, що скоро, дуже скоро і цей зал, і те, що знаходиться поруч, буде приведено до нормальної, такого цивілізованого стану. І ми з вами будемо мати прекрасний спортивний зал, і обов'язково внутрішні туалети в школі, і обов'язково дитячий садочок. І сьогодні в один день ця вся мрія стала реальністю, тому що є й прекрасний спортивний зал, є для діток внутрішні туалети, а для наймолодших є отой такий казковий будиночок, який називається дитячий садок. Мені дуже приємно, що ми сьогодні маємо можливість відкривати в нашому районі школи, дитячі садки, лікарні, ФАПи.
Тобто все те, що так необхідно кожній людині. Тому що я ще раз повторюю, держава тільки тоді має право називатись державою, коли в ній захищеним почуває себе кожна людина і насамперед оці малесенькі дітки. Тому я з задоволенням приєднуюся до тих привітань, які вже лунали на вашу адресу. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї великої справи, тому що, як і більшість наших об'єктів, ми будуємо їх за допомогою наших меценатів, за допомогою підприємців, тих, які працюють у нашому районі. І ваша школа, і ваш дитячий садок – це теж не виключення, тому що я з гордістю хочу сказати, що на цей об'єкт не було б витрачено жодної копійки з державного, з обласного, з місцевого, з районного бюджетів. Ми це змогли зробити всі разом. І я щиро вдячна всім тим, хто зрозумів і хто сьогодні, використовуючи нашу землю для того, щоб її розвивати, пам'ятає про те, що потрібно дбати про кожну людину, яка є, дає їм цю можливість розвиватися, тобто про кожного з вас. Я впевнена, що у вас велике майбутнє у всіх, тому що до Нового року ми маємо бути з газом в Калинівці. Ще через рік ми маємо тут мати чудовий заклад культури, тобто привести в такий стан, як сьогодні дитячий садок, ваш будинок культури. І багато-багато чого можна зробити. Але я ще раз закликаю вас всіх, будьте дружними, будьте єдиними в своїх помислах, в своїх справах, у своєму стремлінні зробити кращим оцей чарівний мальовничий куточок землі нашої Комінтернівської, який називається Калинівка. Я вас щиро вітаю, я вас всіх люблю, я бажаю вам всім здоров'я, добробуту, тепла, миру, злагоди, Божого благословіння. А найменшим друзям нехай їм завжди там буде приємно, тепло, затишно і гарно, щоб там працювалося вихователям, викладачам, які будуть. Ну, а для того, щоб полегшити все те, про що я говорила, оцей подарунок, телевізор і DVD, для того, щоб ви там нормально себе почувалися.
А зараз слово надається нашим юним господарям дитячого садочка «Любисток».
У садочку нині свято, ми святкуємо відкриття. Раді ми його вітати від усіх-усіх малят. Дитсадок для малят буде рідний дім. Хлопчикам, дівчаткам жити добре буде в нім.
Дитсадок наш любий, довго хай існує, він дітвору свою маленьку до життя готує.
Народив чудовий сад, тут плоди не зріють, не буяють квіти, в цім саду мужніють, підростають діти.
Сонце стало дуже рано, усміхається до нас, а дітей мала громада, де садочок перший раз.
Над моєю Вкраїною день новий починається, сонце ніжно і лагідно лє проміння своє, і з надією світлою в синю далеч вдивляюсь я. Вірю я, що за обрієм щастя всіх і моє, як весни ручаї, всі ми діти твої. Україно, ти ж навіки єдина, єдина я ненька для нас, наче в світлу зорю вірим в долю твою. Україно, вірим, прийде твій зоряний час, вірим, прийде твій зоряний час. Над моєю Вкраїною небо чисте є зоряне, хай ніколи не хмариться твоє небі чоло, плодородна нивонька, та що з осені зорана, навесні хай покриється повноруним зелом, як весни ручаї, всі ми діти твої. Україно, ти ж навіки єдина, єдина я ненька для нас, наче світлу зорю вірим в долю твою.
Сьогодні День знань, велике свято для всієї держави, особливе свято для нашого району, тому що сьогодні в нашому районі відкривається новий дитячий дошкільний заклад в селі Калинівка, на прекрасному селі на березі Тилігульського лимана, де є чудова природа, де є всі можливості для нормального життя, але, на превеликий жаль, не було до сьогоднішнього дня дитячого садка. Сьогодні цей дитячий садочок, цей подарунок отримала дітвора калинівська і отримали мами, бабусі, ви вже сьогодні слухали, тому що це було дійсно великою проблемою. Ми раді, що ця подія відбулася, рік ми до неї готувалися.
Попрацювали всі, кожен на своєму місці, тому що роботи було дуже багато. Я просто дякую всім, хто працював. Працювали дійсно всі, і будівельники, і сільська рада, і відділ освіти, і адміністрація. Кожен доклав своїх зусиль. І сьогодні ми дійсно можемо відсвяткувати, тому що ми зробили для цього все.
Тепер залишається тільки радіти разом з жителями Калинівки і сподіватися, що з кожним роком у стінах садочку «Любисток» збільшуватиметься вихованців.